Бренд Делімано, вже відомий своїм посудом із керамічним покриттям, представляє ножі із керамічними лезами від відомого японського бренда Kyocera. Це не просто ножі, це інструменти двадцять першого століття для рішення кулінарних завдань. Мільйони людей вже оцінили ножі Kyocera. Настав час і нам оцінити якість цих ножів. Ножі Kyocera не затупляються, як звичайні металеві ножі, а залишаються гострими довгий час. Саме тому Kyocera – це справді неперевершені ножі.
Спокон віку Японія вважалася батьківщиною найкращих мечів і ножів.
Лідер у виробництві керамічних ножів, японська корпорація Kyocera, тому підтвердження. Вони створили стильні, міцні, професійні та дуже гострі ножі. Це ножі нового покоління. Вони виконані виключно з екологічно чистих матеріалів та ідеально підійдуть як для професійних шеф-кухарів, так і для тих, хто полюбляє готувати вдома для всієї родини.
Зверніть увагу на сучасний дизайн ножів Kyocera. Зручна ергономічна ручка забезпечує надійний хват. Ви можете бути упевнені у безпеці. Ваш ніж ніколи не висковзне і ви не поранитесь. Гладке поліроване лезо з надтонким клинком. З першого руху стає зрозуміло, що це саме ті ножі, про які мріяли такі господині, як я.
Аню, ти в нас, звичайно, втілення ідеальної домашньої господині, але на ці ножі чекали ми всі. Ви знаєте, коли ними ріжеш, таке відчуття, що лезо ковзає, як по маслу. Ви тільки вдумайтесь, ці ножі не треба заточувати довгі-довгі роки.
Не пропустіть шанс. Замовте знамениті ножі вже сьогодні. Ніж дев'ять з половиною сантиметра, одинадцять з половиною сантиметра, тринадцять з половиною сантиметра і ніж вісімнадцять сантиметрів. Якщо ви хоча б раз в житті спробуєте порізати щось ножем Kyocera, ви більше ніколи не повернетесь до звичайних ножів.
Увага! Купуйте два будь-яких ножі Kyocera і отримуйте знижку п'ятнадцять відсотків. Телефонуйте швидше, подробиці у наших операторів.
Денисе, у багатьох слово кераміка асоціюється з крихким виробом з обпаленої глини.
Ти знаєш, це не зовсім вірно. Зараз ти і наші дорогі телеглядачі переконаєтесь у зворотньому. Беремо звичайний ніж Kyocera. До речі, зверніть увагу, логотип торгової марки нанесений на лезо лазером. Це є своєрідним сертифікатом якості товару. Отже, беремо звичайний ніж Kyocera і...
Завжди? Ти що, хочеш його кинути?
Я просто хочу розбити вщент міф про крихкість керамічних ножів. І...
Жах, я не можу на це дивитись.
Аню, ти можеш відкривати очі, все страшне вже позаду. Поглянь на ідеально рівне лезо ножа Kyocera. Ні подряпин, ні сколів на ньому немає. Ось що значить фантастична міцність.
Дійсно, керамічне диво. Справжня фантастична міцність.
А ось секрети цієї міцності криються у високотехнологічних матеріалах, із яких виготовлені ножі Kyocera.
Звичайні керамічні ножі, падаючи на підлогу, розколюються та розбиваються, але унікальним ножам Кіосера нічого не загрожує. Вони завжди залишаються як новенькі, без механічних пошкоджень. Корпорація Кіосера використовує лише кераміку нового покоління, яка поступається за міцністю тільки алмазу та в рази перевищує за міцністю сталь. Ножі Кіосера проходять декілька рівнів тестів на міцність і тільки після цього потрапляють до рук своїх власників.
Тепер я на всі сто відсотків переконана, що якісні ножі Кіосера від бренда Делімано дійсно міцні.
Аню, вони не просто міцні, вони ще й фантастично гострі. І зараз я продемонструю цю гостроту. Я на ваших очах розріжу ножем Кіосера аркуш паперу. Отже, приготуйтеся.
Я в захваті. Ну як виходить? Це ж диво, а не ніж. Просто бритва якась, щоб так розрізати тонкий папір.
Аню, йдемо далі. Зараз я на ваших очах розріжу м'який хлібець, щойно з пекарні. Отже, дивіться, абсолютно акуратні рівні шматочки. Крихт практично немає. І ви знаєте, мені здається, що сталевий ніж, та не здається, а я в цьому впевнений, так якісно таку роботу просто не виконає.
А я поріжу м'які соковиті овочі. Ну, наприклад, помідор для салату. Ну, ма, що виходить? Ой, де як по маслу. Які акуратні скибочки. Боже, це одне задоволення – різати за допомогою ножа Кіосера. Це просто супер ніж.
Друзі мої, зараз ми ножем Кіосера поріжемо шматочок м'яса. Отже, подивіться, ефект практично той, що і з хлібом. Я не докладаю жодних зусиль, щоб нарізати ось це м'ясо.
А тепер ковбаса. Раз і ще раз. Справді виходять дуже акуратні скибочки. Замовте ножі Кіосера, і вашому захвату не буде меж. Замовте знамениті ножі вже сьогодні. Ніж дев'ять з половиною сантиметра, одинадцять з половиною сантиметра, тринадцять з половиною сантиметра і ніж вісімнадцять сантиметрів. Якщо ви хоча б раз в житті спробуєте порізати щось ножем Кіосера, ви більше ніколи не повернетесь до звичайних ножів.
Увага! Купуйте два будь-яких ножі Кіосера і отримуйте знижку п'ятнадцять відсотків. Телефонуйте швидше, подробиці у наших операторів. Міцні, зручні, довговічні – це ножі Делімано Кіосера. Вони завжди залишаються гострими, ніби ви їх щойно придбали. Замовляйте будь-які два ножі Кіосера і отримуйте знижку п'ятнадцять відсотків. Телефонуйте вже зараз.
Ваш ніж не ріже, а давить? Не нарізає, а кришить? Вам набридло його заточувати і заточувати? Викиньте його! Ножі Кіосера неймовірно гострі, можуть нарізати дуже тоненькі шматочки. Ви тільки вдумайтесь, вони здатні різати без заточування декілька років. Ви відчуєте якість ножа, як тільки візьмете його в руки.
Дорогі мої, практичний плюс ножів Кіосера в тому, що вони не потребують постійного заточування. Хіба не про це мріють усі домогосподарки та їхні чоловіки?
Денисе, ти абсолютно правий, так.
Отже, керамічні ножі Кіосера завжди будуть гострими, наче ви їх щойно придбали. Щоб загострити леза, потрібні зусилля досвідчених майстрів, які заточують ножі з кераміки вручну на алмазному крузі.
Ця робота потребує твердої руки та глибокої концентрації. Використовуючи обертове колесо, вкрите алмазним пилом, майстер повільно шліфує загартований циркон, щоб отримати дуже гострий край.
Завдяки своїй фантастичній гостроті керамічний ніж ідеально підходить для приготування страв японської кухні. Роли, суші, сашимі. З ним ви можете неймовірно швидко приготувати м'ясні страви, красиво порізати овочі для салату, дрібно нашаткувати гриби, варені яйця, фрукти чи інші продукти, нарізати, які зазвичай дуже складно. Готувати будь-яку, навіть дуже складну страву з ножами Кіосера простіше, зручніше і швидше.
Моя робота потребує не тільки знання приготування страв, а й бездоганного володіння інструментом.
Моя работа требует не только знаний приготовления блюд, но и превосходное владение инструментом.
Адже працювати доводиться багато, і для цього потрібен професійний ніж.
Ведь работать приходится много, и для этого необходим профессиональный нож.
Мій вибір – ніж Кіосера.
Мой выбор – нож Киосера.
Ніж важить вдвічі менше, ніж сталевий, тож завдяки тому, що не треба докладати зайвих зусиль, за весь день рука перестала втомлюватись.
Нож весит в два раза легче, чем стальной, и благодаря тому, что не нужно прилагать дополнительных усилий, за весь день рука перестала уставать. С таким ножом вы нарежете любой продукт проще простого.
З таким ножем нарізати будь-який продукт простіше простого.
Ножи Киосера – гарантия успеха в моей работе.
Ножі Кіосера – гарантія успіху в моїй роботі.
Ножі Кіосера – це якісні керамічні ножі, популярні в усьому світі. Їхні леза міцні та загартовані. Не пропустіть шанс. Замовте керамічні ножі знаменитого бренда вже сьогодні. Ніж дев'ять з половиною сантиметра, одинадцять з половиною сантиметра, тринадцять з половиною сантиметра і ніж вісімнадцять сантиметрів. Міцні, зручні, багатофункціональні та найгостріші ножі за неймовірно низькою ціною, яку ви бачите на екрані. Якщо ви хоча б раз в житті спробуєте порізати щонебудь ножем Кіосера, ви більше ніколи не повернетесь до звичайних ножів.
Не зволікайте, купуйте два будь-яких ножі Кіосера зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Сталеві ножі дряпаються, окислюються, ржавіють, а неприємний запах металу – це ж відмінне середовище для бактерій і мікробів. Дорогі друзі, керамічні ножі значно кращі за металеві, тому що вони не залишають іонів металів у їжі, яку ви нарізаєте, та їх просто там нема. Тому наші керамічні ножі ніколи не окисляться і ніколи не заржавіють.
Тепер, очищаючи шкірку з яблука, ви можете бути точно упевненими, що повністю зберігаєте вітамін С і для себе, і для свого малюка. І нарешті відчуйте запах фрукта та смак яблука, в якому немає і присмаку заліза.
Ну, звісно, в яблуці і так достатньо заліза.
Керамічний ніж ідеальний для нарізання тонких скибок риби, м'яса, овочів чи фруктів. Він не вбирає запахи продуктів. Смак страви залишається чистим, а сильні запахи риби, перцю, чеснику чи цибулі легко змити простою теплою водою. Ножі Кіосера міцні, абсолютно не ржавіють, не дряпаються і не вкриваються плямами. Стійкі до впливу кислот і масел і тривалий час залишаються гострими.
Тому ніж Кіосера – це вдалий вибір. Стильний, зручний, міцний і гострий, і нарешті екологічний ніж, що не потребує заточування. Ідеальний помічник для шеф-кухаря і для господарки. Поспішайте замовити вже сьогодні. Ніж дев'ять з половиною сантиметра, одинадцять з половиною сантиметра, тринадцять з половиною сантиметра і ніж вісімнадцять сантиметрів. Міцні, зручні, довговічні. Це ножі Делімано Кіосера. Вони завжди залишаються гострими, ніби ви їх щойно придбали. Замовляйте будь-які два ножі Кіосера і отримуйте знижку п'ятнадцять відсотків. Телефонуйте вже зараз.